Так, продовжую свою історію з приводу того, що е, десь щось почула, десь щось, коротше, зрозуміла і десь щось вирішила, що воно так і є. Е, це теж програма, це чужа програма, це людина, в якої це не спрацювало. Там теж може бути багато різних факторів. Чи не цікава реклама, чи неправильна аудиторія вибрана, чи, коротше, не той бюджет, куча всякого різного. Це не, не означає, що це в кожного так. Тобто це чужа програма. І людина її взяла до себе. Вона вирішила, що в неї теж воно не буде працювати. Чого не взяти е, іншу програму, яка буде працювати на вас, а не проти вас? От, наприклад, моя таргетована реклама, реклама принесла мені тисячу доларів заробітку. Чому нельзя таку взяти?